Всім привіт і з поверненням на мій канал. І так, друзі, ми продовжуємо з вами утеплюватися в секонд-хенді. Так, моя перша знахідка сьогодні – це ось така суперська дубльонка. Погляньте на картинку справа. Це дата вказана Нью-Йорк, 11 місяць, ага, це 23 листопада цього року. В Америці зараз в тренді, не тільки в Америці, звичайно, зараз повертаються взагалі в моду дубльонки, такі вінтажні, із натурального хутра, з натуральної шкіри. І, власне, ось таку сам я і знайшла. Погляньте, це просто якесь диво. Єдиний мінус, що вони важкі. Натуральні дубльонки, вони всі важкі, тому що вона достатньо щільна, дуже приємний колір. Йдемо в примірочну. Ось так на мені сидить ця дубльонка, дуже акуратна, я вам хочу сказати. Мені б хотілося, щоб вона була довша і не така важка, чесно кажучи. Справа на світлинці, погляньте, як можна їй дати друге життя, як можна розмалювати її спеціальними фарбами для тканини, нанести принт цікавий. І це вже зовсім інша історія, і це дуже круто. До речі, друзі, хто ще не бачив нове моє відео sinsay, огляд нової колекції осінь-зима, там взагалі все настільки цікаве, особливо шуби. Перегляньте обов'язково, залишу ссылочку під відео. На жаль, я не взяла цей чорний бомбер. Пам'ятаєте, я розповідала, як можна теж бомбери, які зараз вриваються в моду, в тренди, як можна їх теж прикрасити нашивками, різними принтами і так далі, бісером. І цю сумку теж я не придбала, щось я ходила, дуже довго думала, прийшла, їх уже просто не було. Я заходжу в другий секонд-хенд, і мені на очі попадається ось така шикарна шуба. Погляньте, знову ж таки, вона укорочена, ну, тобто, да, це полушубок. Але вона дуже мила і на вигляд, ви знаєте, вона ніби штучна норка, вона ніби норкова реально. До середини бедра мені б хотілося трошки довше, як на картинці справа, наприклад.
Боже, радіо так горлопанить, що я відчуваю, що я, ну, навіть якщо я щось буду розказувати, мене просто ніхто не почує. Ось така шуба. І це Франція. Може, комусь із вас відомо Тісавей, Франце. 100% акрил. Я не знаю цю марку. Ну, звичайно, 12 розмір, це на мене, тому вона на мене якась чи ні, чи невелика.
Реально як норкова. Тут з нею щось трапилося. Тут вона дуже гладенька на рукавах, а тут, напевно, що, ну, знаєте, попереду, як завжди, якась, може, сумочка, звичайно, кармани, і тут трошки вона така заношена. Але симпатична. Залишу її поки що тут.
І так, друзі, ми з вами вже в третьому на сьогодні секонд-хенді. Це секонд-хенд Big Bag, місто Полтава. Дивимося теж теплі речі на зиму. Погляньте, тут є ось такі три светри, але це речі стокові, марка Lost Ink. Погляньте, він утеплений, тобто всередині йде ніби плюш. Йдуть такі велюрові, гляньте, манжети. Дуже цікаві светри. Можливо, примірю, не знаю, зараз подивлюся, що я понесу в примірочну. Ось така довжина светра, коротенький. Цікаві, вони три йдуть підряд, нові, в'язані всякі кофти, кардігани. Це я дивлюся речі стокові. Ось цікавий теж такий, бачите, новорічний такий принт, в'язаний светр, мабуть, його приміряю. І ще дещо чорно-білий такий. Дуже багато, ну, треба час, знаєте, треба все переміряти, передивитись, щоб щось знайти, те, що підходить саме тобі. Ціна цього светра 430 гривень, такий новорічний варіант. І марка не можу прочитати, такі маленькі літери і дуже худенькі. Ну що ж, я йду в примірочну і запрошую вас зі мною.
Ось такий светр. Ви знаєте, він навіть тепленький. У мене тут, правда, є чорна футболка під сподом. Такий він. Це на мені розмір М. Рукав. Рукав. Якщо у вас приблизно мої параметри, пишіть мені в коментарях чи на мій інстаграм. Інстаграм називається так само Ната, нижнє підкреслення соку. І я вам можу купити цей светр і вам відіслати. Такий новорічний. Коротенький. Ну як, він не зовсім короткий, закороткий. Нормальна така довжина, стандартна.
Дуже цікавий плащ. Це навіть такий, знаєте, типу як пальто-пуховик. Щось нагадує фуфайку, але він дуже крутий. Це просто якийсь ексклюзив. Це річ стокова, абсолютно нова. Дуже цікавий. А, тут іде ось такий пояс теж. Тобто його можна і на талії зав'язувати ось так. Ну, наприклад, мені подобаються такі оригінальні речі, які не зустрінеш щодня. Виходить, аж отак він закривається. Зараз спробую його застебнути. Угу, окей. Ще теплий, надзвичайно теплий. І вже жарко в ньому. І навіть тут є одна застібка, стоечка, воротник. А це що на рукавах? А, це надягається, ці ремінці надягаються на рукав. Ось такі кармани, погляньте. Бомба, бомбічний. Дуже цікаво. Довжина навіть дуже кльова. Так, марка Ted Lapidus. Ted Lapidus Diffusion Sport. Made in France. Це Франція, Париж, 38 розмір. Ну, дивіться, це річ не нова, але дуже в хорошому стані, майже як нова. Ціна плаща 800 гривень. Товар сток. Дуже крутий плащ. Ну, просто оригінальний. Ну, стиль. Це дуже стильний такий плащ. Дуже крутий. Гляньте. Якщо кому цікаво, замовляйте. Перешлю.
Бомба. Пояс. Я не змогла його зав'язати, тому що тут він на магнітній оцій кнопці, да, пристебнутий пояс. Де він? Ось, бачите, він іде ось тут. Тобто вони його пристебнули, щоб він ніде не загубився, так розумію. Тут і тут ідуть ось такі застібки на карманах. Так, ціна 220 гривень лише. Річ стокова і нова. Абсолютно. Клас, бачите, я навіть підкотила рукава і так ще краще. Він в житті кращий, ніж на відео.
Ще одна знахідка цікава в секонд-хенді – це ось такий тренч ніжно-кремового відтінку. Asos Design, марка, кармани, кнопки. Є ось такі шикарні рукава, він абсолютно новий. Це річ люксова. Цікавий такий чорний комірець із я забула, як це називається. Кожзам, шкірозамінник. Погляньте, позаду є ось такий розріз. Дуже шикарно виглядає цей тренч. Мені подобаються такі речі, чесно вам кажу. Це типу як якісь 80-ті, так? Такий класний, я думаю, комусь обов'язково пощастить. Дуже стильний. Можливо, це дещо не мій колір, можливо, навіть. Я більше все люблю, знаєте, таке, типу, чорне, ближче до сірого, щось коричневе. Це все-таки дуже-дуже світле для мене, як на мене. Добре, ідемо далі, залишу його тут, не буду його брати.
Так, нижня білизна, сток. Гляньте, які класні бюстгальтери. Ой, нічого не видно. 300 гривень. Ось такий. Це дуже великий, звісно, для мене. <laughs> Так, тут великі розміри. От, гляньте, який красивий. Такий колір ліловий, офігенний. Теж 300 гривень. Це взагалі недорого. Та що це таке робиться? Дуже красивий. Так, на мене тут нічого немає. Так, це не мій. Беремо світло.
Це що? Це не мій розмір. Як завжди, моїх розмірів дуже рідко трапляються. Щось мені в цьому плані не дуже щастить.
Друзі, якщо вам моє відео сподобалось, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже щаслива. Бажаю вам всього тільки найкращого. Зустрінемося вже в наступному відеоролику. Пока-пока!